Вже понад два місяці Олександрійський підприємець Олександр Рушковський виконує волонтерську місію у рамках програми Віктора та Олени Пінчук Медсанбат. Як фаховий лікар екстреної допомоги проводить тренінги для військовослужбовців з тактичної медицини, тобто, вчить надавати першу допомогу на полі бою. Система слідуюча: ми виїжджаємо в воїнські частини. Ми виїжджаємо в великі города на базі військових госпіталей. И в той или иной ситуации мы общаемся с военнослужащими, которые находились в зоне АТО и будут ехать в зону АТО. То есть и именно акцент ставится на садинструкторах, военных медиках. Для военных медиков есть определенные углубленные информация, с которой мы работаем, и э, сад инструктора и просто бойцы, э, которые также получают это знание, благодаря которым они имеют возможность выживать. На полі бою, якщо к сожалению, вони получають ранення, лі їхні товариші получають ранення. Долучитися до волонтерської програми лікаря покликав громадянський обов'язок. А ще призов старшого сина Олександра, який потрапив у зону АТО з першою хвилею мобілізації. Сложно переживати за сина, який знаходиться в АТО, і за всіх дітей, які там находятся. К сожаленню. У каждого есть уже возрастные недостатки, когда ты не можешь уже выполнить ту работу, которая называется с автоматом в руках. Но как человек, который, я считаю себя патриотом своей страны, своей семьи, кажется, как хорошо сказал Рерих, защита своей страны – это защита своей чести. Поэтому я считаю, что у каждого из нас, где бы он ни находился, Є достоинство захистити свою країну. середній син Олександра Рушковського також бере участь у тренінгах. Олексій за освітою провізор навчає військовослужбовців користуватися натовською аптечкою. Загалом програма курсу для військових розрахована на 5 днів і максимально адаптована до специфіки травм і поранень, з якими стикаються українські лікарі в зоні проведення АТО для того, щоб вони мали можливість важливіся американською аптечкою фак. Им необходимо вначале дать знания, чтобы они потом могли востребовать эту аптечку и обратиться за помощью к этой аптечке, к этой аптечке в боевых условиях. Не имея этих знаний, они, безусловно, даже не представляют, что они способны спасти чью-то жизнь. не мій медицинське образування Ружковський викладав в Києві, Харкові, Черкаському, Дніпропетровську тренінги вкрай важливі, адже вміння зупинити кровотечу, відновити прохідність дихальних шляхів та накласти шину на полі бою дозволяють вберегти життя бійців. У нас прекрасніші лікарі в госпіталях. У нас зараз вже нормальне оборудування в этих госпіталях. Но якщо довозиться до госпіталя чоловік без Оказание квалифицированной первой доврачебной помощи, он просто погибает. Мы привозим, в БТР грузится трехсотый, а из БТР извлекается двухсотый. И все только потому, что в момент получения ранения на поле боя ему не было оказана квалифицированная доврачебная помощь. Як власник аптечного і меблевого бізнесу Олександр Рушковський завдячує своїй дружині та партнерам, які взяли на себе керування справами, поки лікар виконує громадянський обов'язок. 12 січня волонтер повертається до своєї місії, куди командирують не знає швидше за все безпосередньо в зону АТО.